Протягом 2 днів на стадіоні «Монтажник» нашого міста тривав дитячо-юнацький турнір з футболу пам'яті відомого у минулому футболіста низки команд Дніпропетровська, а пізніше тренера Олексія Івановича Садовнікова. Підготовці та вихованню дітей він віддав майже півстоліття свого життя, половину з яких пропрацював в легендарній школі «Дніпро 75». А з ігри мільйонів у нього здобували нинішній головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко, гравці великої лінії футбольних клубів елітного вітчизняного дивізіону Сергій Дірявка, брати Костянтин і Антон Кравченки, Артур Карноза та багато інших, які назавжди запам'ятали його уроки не тільки футболу, але й життя.
Запам'ятався мені як дуже, дуже, дуже щира людина, дуже відзивчива, дуже комунікабельна. Він дуже гарний фахівець, дуже гарний. Він вмів працювати з дітьми, він завжди знаходив слова, щоб ми завжди були з натхненням, завжди грали. Завжди, ну, для мене це була дуже велика людина в дитинстві.
Олексій Іванович передчасно пішов з життя 8 років тому, втім вдячні вихованці і колеги по роботі пам'ятають його внесок у розвиток та розбудову дитячого футболу нашого міста і регіону і за ініціативи керівництва Дніпровського дитячо-юнацького спортивного клубу «Інтер», де він працював останнім часом, було організовано і проведено турнір серед 8 команд хлопчиків 2011 року народження, які, окрім 6 місцевих колективів, представляли також сусідні міста Кривий Ріг і Запоріжжя. На попередньому етапі вони спочатку за коловою системою зіграли у двох групах по 4 команди в кожній, після чого у відповідності до зайнятих позицій у квартетах у стикових поєдинках визначили підсумкові місця з 8 по 1.
Побільше б таких турнірів, і я дуже радий, що такі турніри проводяться і що пам'ятають таких людей, як Олексій Іванович, який виховував наше майбутнє. От. Тому і організація, і сам турнір, і рівень виконання на дуже, дуже гарному рівні. От. І тому чекаємо наступних молодих гравців.
Олександр Петрович серед інших на початку стислої урочистої церемонії нагородження привітав та подякував організаторам за проведення турніру, після чого в унісон йому про подібне, згадуючи свого наставника, говорили інші вихованці Олексія Івановича різних поколінь – Олег Грозь, Сергій Дірявка. Від таких урочистостей з нагоди вшанування пам'яті їхнього батька і чоловіка не залишилися осторонь і розчулені син Кирило та вдова Тетяна Михайлівна, які, окрім всього, організатори презентували букет квітів.
Такое трудное время сделать турнир, я считаю, это Нелегко было сделать, и огромное им спасибо. Во-первых, потому что 8 лет, как нет Алексея Ивановича, а о нем помнят, и, я думаю, помнить будут долго, потому что он был очень хорошим тренером, он очень любил детей.
Я благодарю организаторов этого турнира за то, что не забывают. Тоже не первый раз его честь проводят, в честь отца проводят данные мероприятия. Спасибо, что не забывают. И еще раз повторюсь, очень рад, что его ученик Андрей Писный занимает призовые места. Значит, отец трудился не зря, как говорится, с высоким результатом. Теперь Андрей тренирует детей точно так же, как отец, и занимает призовые места. Спасибо всем участникам и организаторам.
Втім, перш ніж вшанувати команди переможців і призерів, організатори нагородили кращих гравців в складі кожного з колективів учасників. Володимира Мірошниченка з Академії Дніпра у дитячо-юнацькому спортивному клубі «Інтер» таким став Дмитро Шестеріков. Матвія Темченка найліпшим визнали серед його партнерів по запорізькому «Металургу». Олександр Драчук не мав собі рівних у другому колективі Дніпровського УФК «Кривбас». А у першій команді одноіменного училища пальму першості віддали Матвію Павленку. Давіда Палюка коронували на кращого у міській дитячо-юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту Дніпра. І насамкінець МВП у лавах ДЮСШ футбольної академії Криворізького Кривбасу став Євген Козачук. Бронзовим призером і відповідно відзнак подібного гатунку була удостоєна команда Академії Дніпра, яка за нічиєю 1-1 в основний час зустрічі у серії післяматчевих пенальті перестукала однолітків і земляків з Інтера. І за третє місце на турнірі, окрім всього, отримала кубок. Натомість у фінальному поєдинку боротьби практично не було. ДЮСШ футбольної академії Криворізького Кривбасу відчутно поступилася ровесникам і майже одноклубникам з УФК «Кривбас», але Дніпра. Її надбанням стали срібні нагороди і також кубок. А перемогу на турнірі святкували хлопчаки з Дніпровського УФК «Кривбас», якими опікується ще один вихованець Олексія Івановича Садовнікова Андрій Пісний, підопічні якого і стали володарями головного трофею змагань, який за відгуками всіх його учасників і вболівальників видався на славу.
Турнир был проведен на высоком уровне. Организация игр, время, все начиналось вовремя. За что очень большая благодарность Геннадию Григорьевичу Шуру за то, что вспомнили такого хорошего тренера, как Алексей Иванович. Я являюсь его воспитанником, поэтому мне вдвойне было приятно поучаствовать в этом турнире и тем более выиграть этот турнир. Выиграли его за счет организации игры, за счет слаженных действий, дисциплины. И на этот сегодняшний момент это идет подготовка к чемпионату Украины, мы оказались сильнее других команд. За что большое спасибо ребятам.
На завершення ініціатори і організатори проведення турніру пам'яті Олексія Івановича Садовнікова сфотографувалися на згадку на загальну світлину як одвічний доказ того, що вони це зробили.